В обласному шпиталі для ветеранів війни дев'яте травня пройшло гучно та дійсно по-святковому. З нагоди Дня перемоги до закладу завітав громадський діяч Микола Петренко. Чоловік вважає Житомирщину своєю малою батьківщиною, оскільки тут народився, воював та похований його батько.
Так життя якось повернуло, що у восьмому, у восьмому році, дев'ятого січня, він поїхав до своєї сестри і помер. І похований на Житомирщині, там, де народився. Тому я приїхав на малу батьківщину свою, тому я приїхав до нього і приїхав до людей, які зараз тут живуть.
На згадку про приїзд Микола Петренко від себе особисто подарував шпиталю п'ять нових телевізорів, що будуть розміщені на кожному поверсі закладу в кімнатах відпочинку. Та головною причиною відвідин було спілкування із ветеранами, зазначив Микола Петренко. Він переконався, що гарне слово і потискання рук – це для стареньких найдорожче.
Вони розповідають про те, що вони, як вони, які мають проблеми, це по-перше. По-друге, вони з радістю дуже приємно, що приїхали, їх пам'ятають. Розповідають про свої сім'ї, про своїх загиблих, про те, що потрібно зробити. Ну, ніхто нічого не просить. От дійсно люди, які пройшли Велику Вітчизняну війну, вони якісь такі самостійні більш. І вони в такому віці, що всім довольні. І кажуть, що надія помирає останній.
Разом із Миколою Петренко до шпиталю приїхав колишній командир частини, де служив громадський діяч, генерал-лейтенант Микола Рябець. Він пишається своїм вихованцем і задоволений, що теж мав змогу привітати ветеранів.
Це наша честь тих, хто сьогодні живе, носить форму чи носив форму, преклонятися перед цими людьми і говорити їм завжди, кожен день, кожну ніч дякуємо. Особливо День перемоги ми повинні були їм сказати.
День перемоги – свято, що супроводжується воєнними піснями та, звісно, квітами. Усе це було у військовому шпиталі. Кожному пацієнту Микола Петренко разом із однодумцями роздали гвоздики, а самі ветерани змогли заспівати улюблених пісень під супровід баяну. Також гості здивували ветеранів польовою кухнею. Військові двадцять шостої артбригади приготували смачну солдатську кашу, а на кожному столі красувалися солодощі, що їх так полюбляють старенькі.
Каша дуже добра, наповнила молодость. Ось все, все дуже добре, все дуже добре.
Нам сьогодні тут радісно. Пройшов праздник дев'ятого, День Побєди, пройшов дуже замечательно. Привезли кашу гречану, дуже вкусна, з м'ясом, дуже вкусна. Микола Петренко подарив нам ці телевізори, хай йому Бог дає здоров'я, шану.
Приємним став приїзд Миколи Петренка і для головного лікаря шпиталю Леоніда Соги. Він вдячний громадському діячеві за подарунки, а також впевнений, гарні зв'язки з Миколою Петренко заклад підтримуватиме й надалі.
У нас є телевізори, але я думаю, нові телевізори це завжди буде Гарно для них будуть, буде, будуть споминати, що у них був Петренко. Це їм буде добра пам'ять.
Окрім того, Микола Петренко разом із Леонідом Согою оглянули відділення закладу, стан обладнання, що там є, та умови для пацієнтів. Це неспроста, зазначив громадський діяч. Микола Петренко уже зареєстрував на Житомирщині благодійний фонд «Здорова нація». За допомогою нього він залучатиме кошти меценатів та інвесторів, щоб поліпшити якість медичного обслуговування в області та вирішувати актуальні наразі проблеми. Серед перших соціальних проєктів, що будуть реалізовані – оснащення фельдшерських пунктів необхідними медикаментами, обладнанням і транспортом, зауважив Микола Петренко.